Філія Кременчуцьке лісове господарство, розпочата новорічна кампанія. Зараз завезено у лісництво та безпосередньо на територію філії незначну кількість новорічних ялинок. В залежності від потреб населення і з попиту буде дозавозитись сама ялинка. Цінова пропозиція новорічних ялинок сильно не змінилася, вона знаходиться в межах від 96 до 240 гривень. Тому бажаючі можуть придбати її легально у нас на підприємстві.
А яка загальна кількість на цей рік планується продавати ялинки?
Ну, ми дивимося на статистику минулих років. Зараз вона зменшилась, тому орієнтовна кількість, те, що планується, близько 5 тисяч, але ми розуміємо, що зараз щось конкретно говорити ми про це не можемо.
А ви можете поділитися якимись ситуаціями, коли ялинки незаконно вирубували або продавали якось неофіційно?
Так, такі випадки є, і їх досить багато зустрічається. В минулому році навіть були кримінальні провадження, там, де була вже кримінальна відповідальність, тому що за незаконне здобуття самої ялинки може бути як адміністративна, так і кримінальна, в залежності від того, де вона була заготовлена. Тому, щоб ми мали розуміння, якщо це одна ялинка, яка знаходиться не в межах природозаповідного фонду, тому це буде адміністративна відповідальність. Це стаття 65. Її шкода за незаконно зрубану ялинку становить від 510 гривень до 1020 гривень. Але якщо це територія є природозаповідного фонду, то тут уже може бути і кримінальна відповідальність в залежності від кількості цих ялинок. Тому і навіть від однієї ялинки, тому що природозаповідний фонд заборонено будь-яка діяльність. Тому потрібно мати на увазі.
А цьогоріч поки не було таких моментів?
Ну, на сьогоднішній день проводиться досить велика кількість самих рейдів працівниками Державної лісової охорони спільно з працівниками поліції. В нас безпосередньо по філії ще фактів таких не зафіксовано, це нас, як кажуть, радує, але ми розуміємо, що ближче до Нового року ці факти можуть з'явитися. Легальною ялинка вважається в тому випадку, коли на неї є закріплена бірка. От ми можемо подивитися, що безпосередньо підприємство наше використовує, та й більшість підприємств, будемо говорити, і приватних навіть в Україні, ті, що вирощують новорічні ялинки і реалізують, вони чіпляють бірки. Тобто це самоклеючі етикетки, які несуть інформацію, де була заготовлена ялинка і безпосередньо яким підприємством. Тобто, якщо на новорічній ялинки є наклеєна дана бірка, це свідчить про те, що вона була вирощена і законно здобута, і реалізована, і придбана. Тому що відповідальність не тільки несуть ті, хто продає цю ялинку, але хто її придбав.
Для внутрішнього перевезення працівниками лісової охорони і безпосередньо працівниками лісової галузі використовується клеймо на кореневій лапі. Тобто після спилювання чи зрубування деревини робиться відтиск і перевозиться до місця реалізації. Це до території самого лісництва або ж території лісгоспу. А потім при реалізації безпосередньо вже населенню чи безпосередньо особам, які хочуть купити масово ялинку, тобто оптовим покупцям, клеїться бірка і вже реалізується як сама ялинка. Тому що для виготовлення новорічної ялинки потрібно, ну, ми розуміємо, що ми зрубали, але вона не має такого гарного там будемо вигляду в перві хвилини. Тобто потрібно обпиляти, зробити її відповідну висоту і отримати вже новорічну ялинку. Також будуть реалізовуватися комплекти із 5 гілок, вони у нас також є і бажаючі можуть придбати.